Тупик на фронті, нова колонка, не з такою назвою, але з такою основною думкою зараз виходить в світ від нашого бойового генерала, екс-головнокомандувача, а теперішнього посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Він заявляє фактично про те, що е, нинішня ситуація на українському, на українсько-російському так фронті, от під час цієї війни, вона дійшла своєї логічної точки. Просування далі жодна зі сторін не може демонструвати. Все впирається в технологічність, в застосування дронів, в застосування технічних засобів, дистанційованих технічних засобів, якщо можна так висловитися, які не передбачають застосування піхоти, живої сили, механізованих проривів і так далі, і тому подібне. А окремі шанси, на думку Валерія Залужного, які з'являються, вони насправді не приносять оперативного успіху. Є стратегія, є тактика, є розвиток успіху, оперативний успіх, оперативний простір. Валерій Залужний розбирає приклад Курської операції. Він говорить про те, що незважаючи на неймовірний успіх на початковому етапі, коли вдалося знайти якісь там пробоїни в російській обороні, зайти на територію, захопити там тисячу кілометрів квадратних територій, а навіть більше, так в, в окремій фазі було, утримувати цю територію впродовж восьми-десяти місяців, але зрештою не отримати оперативного успіху, не отримати оперативну перевагу. І Валерій Залужний роздуми такі пропонує, що чи варті були зусилля робити це в умовах нинішньої парадигми війни. війни. І тут там не відчувається у Валерія Залужного якогось докору, він не планував, він не мав відношення до цієї операції, він це визнає, і він каже, що оскільки я це не робив, я не володію достатніми цифрами для того, щоб оцінити, чи варті були жертви там або втрати, які понесла українська армія, українські сили оборони, в обмін на що? В обмін на ситуативне утримання цієї території без оперативного успіху. Критики жодної немає, просто приклад розглядається, як я розумію, Валерієм Залужним, як такий, що не має особливого значення в сучасному цьому контексті. контексті. Так, просування або зміна ситуації на фронті, конкретні прориви і так далі, з обох боків, з обох сторін зараз унеможливлені абсолютно застосуванням технічних засобів. Не механізовані штурми, не піхота, технічні засоби. По суті, лінія фронту зараз виглядає як буферна зона. Буферна зона, про яку там марить Путін і е, яку нам намагалися, я так розумію, створити росіяни в Сумській області, вона абсолютно не потрібна, тому що протяжність фронту е, і створює буферну зону завдяки операторам дронів і, і дронам, е, власне, е, шириною двадцять кілометрів плюс-мінус, так? Тобто просування неможливе. І що найцікавіше от відбувається після того, як Валерій Залужний ці роздуми свої запускає в світ, що це відбувається рівно за добу після того, як аналогічне інтерв'ю, аналогічне видав ось цей персонаж. Це, друзі, Рогозін, так званий сенатор, так званий Запорізької області Російської Федерації, а по факту окупованої частини Запорізької області України. Ось, який там в статусі сенатора має дотичність до певних дій з оборонними бюджетами, якимись там штабами, плануванням і так далі і тому подібне. І от він розповідає фактично, як не дивно, ті самі речі, що спеціальна воєнна операція, так звана, вона сьогодні впирається в абсолютну відсутність оперативного розвитку, розвитку оперативного успіху. І саме з тих причин, на яких наголошує, вибачте, наш бойовий генерал Залужний, що все, фронт зупинився і змінити це неможливо. Ані, Рогозін вже каже, ані мотивацією, ані технічними засобами, ані кількістю військ і технічних засобів, які представлені сьогодні з обох боків фронту. Чому? Тому що, на думку Рогозіна, існує абсолютний паритет. А ще існують перешкоди природнього характеру. Якщо хтось там подумає, Рогозін каже, про форсування Дніпра, скажімо, в Херсонській області, це самогубство. Цього робити ніхто не буде. А якщо хтось і зважиться, то лише з-під палки і для того, щоб сподобатися Путіну. А голови дуже швидко там летять. Зараз взагалі відбувається достатньо помітна історія із кадровою політикою у військовому керівництві, у генералітеті. Я про це трошки пізніше скажу. А тепер просто повернуся до моменту із Залужним. Чому саме зараз ця колонка виходить і чому саме зараз Валерій Залужний, я, ну, як думка, так, він наголошує про те, що будь-які спроби зараз повірити в якісь контрнаступи або наступи для українських сил оборони, тут ключове, це буде достатньо невиправдано. Так, чому такі думки взагалі можуть з'явитися? Вчора ми були свідками того, як Володимир Зеленський відвідував засідання Генеральної асамблеї Об'єднаних Організації Об'єднаних Націй. Там був виступ Дональда Трампа, який от, ну, на першу На перший погляд став якимось проривом в розумінні того, що відбувається. Нарешті Трамп перестав вірити Путіну і його картам, дослухався до української розвідки, до українського президента, оцінив ситуацію і сказав, що так, Україна достатньо ефективно взаємодіє, і, на думку Трампа, вона може навіть повернути всі свої території. І тут почалося хвиля оцього незрозумілого, на мою думку, оптимізму з приводу того, що Україна могла б організувати ще якісь контрнаступальні, наступальні кампанії, які ми бачили в двадцять третьому році, і щось спробувати там силою, воєнним шляхом щось повертати. Зараз міжнародна преса, я її в цей огляд не брав, але вона просто вибухає тим, що це кидок від Трампа. Трамп умиває фактично руки. Він фактично говорить поміж рядків. Хочете воювати там Україна і Росія? Та господи, воюйте, я сів на велик і я поїхав, мене там не буде. Всі Союзу, ми продаємо зброю їм, а вони в необхідній кількості передають вам. Все. Тобто це насправді це погані новини. Я не розумію, чому фотографії ці з'являються на сайті Білого дому. От висить "He's a brave man and he's uh, putting up one hell of a fight". Тобто, ну при чому тут при чому тут брава людина, яка там вміє воювати і доводить свою ем, ефективність? Насправді це сигнал абсолютно про інше. Це сигнал про те, що якщо ви будете в це гратися, і Валерій Залужний має на увазі саме це, якщо ви будете гратися навіть в думки про заміну оборонних операцій на наступальні операції, це може бути, м'яко кажучи, достатньо небезпечно і е, неефективно. Після того, як Володимир Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом і поговорив з ним після виступів своїх на Генасамблеї, він ще сходив на американський Fox News і е, там розказав про те, що настрій Трампа змінився стосовно територій. Тепер Дональд Трамп розуміє, що ми не граємося в обмін територіями. І тут важливе зауваження, що якщо це дійсно так, якщо акцент ставиться не на якихось наступах, як пишуть зараз всі оці е, незрозумілі там супераналітики воєнні диванні, то історія з обміном території, от, от тут може щось змінюватися, прочавлюватися і так далі. Але лише з огляду на те, що Російська Федерація воєнним шляхом не здатна захопити двадцять дев'ять відсотків Донбасу, про які точилися розмови останні два місяці як мінімум. Не здатна. І е, якщо це brave, там якийсь настрій від Володимира Зеленського, то я, наприклад, його не помічаю. Але перестороги певні для тих, хто його помітив, якраз підкреслюють у нас о, деякі лідери думки. Ну, вибачте, може, ви і не вважаєте Гончаренка лідером думки, але в нього достатньо популярний телеграм-канал, який читає, ну, багато людей. І от він, він пише так, що настрій у Зеленського, а це тема окремих постів, бо ми живемо в країні, в якій все залежить від того, як мотиваційне чи песимістичне кіно подивився наш президент, піднявся дуже гарно, і це значить вперед, вперед, вперед наступаємо. Далі я просто пропущу, так, очевидно, четвертий пункт, що прямо зараз Росія не хоче зупинятися, але наше завдання не ризикувати життям сотень тисяч, а бути в обороні, копати, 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 бути далекобійним, бити далекобійними засобами по ен пе зе. Надзвичайно ефективна історія, це правда, знищувати танкерний флот, блокувати е, порти. Давайте більше реальності. Реальність в тому, що ми не програємо, але й не виграємо. Російська економіка більша за українську у десять разів. За населенням Росія прямо зараз більше в п'ять разів. Хочемо воювати на виснаження, де всі загинуть, а потім завеземо непальців. І це вже у нас відсилка зрозуміла, да, до екс-міністра закордонних справ Кулеби, який випалив просто, що непальці з радістю поїдуть, щоб покращувати демографічну ситуацію в Україні. Це, ну, окрема тема, так, я не буду зараз торкатися, але це ідіотизм, підсумовує е, Гончаренко. Пєсков е, зробив, значить, свою реакцію, висловився з приводу, значить, оцих всіх дискусій зараз в соціальних мережах з приводу там висловлювань Трампа, що Росія – це картонний тигр і потрібно, значить, Україні повернути всі території.
Пєсков говорить, значить, треба мир вже зараз, бо далі буде гірше. Але там далі продовження для України. Ну, насправді це маніпуляція. Пєсков хоче миру вже зараз, бо далі буде гірше не для України, для Російської Федерації в тому числі. Повний безлад розпочинається серед генералітету, який стосується насамперед ем, ну, самого зиску від продовження так званої спеціальної воєнної операції. Очевидно, що в найближчі місяці, якщо тенденція буде продовжуватися в тому самому дусі, то якраз гірше буде Російській Федерації, оскільки воювати незрозуміло як, за яким концептом, без просувань, оперативних успіхів, як каже Валерій Залужний, і Рогозін в тому числі, ну там посилається на нього, тому що факт інтерв'ю існує, і він доводить той факт, що от навіть на рівні от такому, значить, присутня вже не просто дискусія, присутній закид схаменутися е, у Кремлі. Далі історія ж розвивається як? Е, генерали російські, ну фактично зараз, от е, один з телеграм-каналів е, зетовських написав таку от історію, що він там поспілкувалися з якимось своїми джерелами стосовно звільнення Лапіна, який за чутками зараз поїде в Татарстан і буде там займатися адміністративною роботою, абсолютно відлучений від армії за свої огріхи, в яких він не винен насправді, а в яких це заслуга, ну, по суті, Збройних сил України. Йому пригадують і Харківську провальну цю операцію, йому пригадують і Лиманський напрямок, йому пригадують тепер Курщину. Значить, за це все він несе відповідальність, повністю знятий з посад, позбавлений там всіх рангів і так далі і тому подібне. Генерали будуть боятися воювати. Так, вот чого собеседники связывают снятие Лапина с проблемами, с проблемами, которые возникли в ходе наступления на Сумы, ведь обещанной президенту буферной зоны в Сумской области создано не было. Хотя, как отмечают источники, проблем у Лапина накопилось немало. Генералы понимают, что за любые проблемы могут не просто лишиться должности, а и попасть в тюрьму. Это может привести к тому, что командиры будут просто бояться воевать, а тогда каких-то успехов на фронте ждать не стоит. Про успіхи на фронті, розумієте, захоплення там квадратного метру якогось села е, на фронті, це так, це, звісно, якась болюча історія. Але ця історія, вона має тенденційний характер операційного успіху, про що, власне, наголошує Залужний на початку цього огляду, я сказав, значить, його немає і не може бути.
Тому що парадигма сьогоднішніх бойових дій, вона зводиться фактично до протистояння в технічному, в технологічному плані. Ось е, і вся історія. І це розуміють путінські генерали. Якщо Путін цього поки що не розуміє, то от Пєсков вже натякає. Мир, давайте швидше, але прочавлення якби своїх історій. Прочавлення своїх історій, які насправді, ну, є достатньо нереалістичними сьогодні. І єдиний зиск, єдиний зиск, який Україна може зробити якраз з е, цих, ну, надзвичайно контроверсійних і навпаки там на сто вісімдесят градусів обернутих, так, трампівських висловлювань, це те, що імовірно у Трампа є розуміння, що обмін територіями, здача так звана Донбасу, це не проходить в нинішніх умовах. Воно дійсно не проходить в нинішніх умовах. От вам і, і вся е, бравадність. Тому соціальні мережі, значить, е, мають реально трошки спокійніше поставитися до того, що сказав Трамп. Тому що він завтра прокинеться, скаже, скаже трошки е, інше. Але ми маємо якби за цю можливість, за цю риторику втопитися. Тому що зараз це шанс, зараз це карт-бланш змінити цю умову і дотиснути Російську Федерацію, хоча б і ударами по російських ен пе зе, які є достатньо, достатньо відчутними.